Всім привіт! Третій день тестувальника мода. Сьогодні буде багато чого цікавого, трошки нового додали. Сьогодні буде жіночий аккаунт. Поки що такі скини, але це все можливо змінять. Знову наш інвентар любимий, звідки все працює. Це в нас біржа, провіряючи джі пі ес. Все локалізовано працює. Все працює, все загорілося. Далі наша любима мерія. В мерії потрібно стати на роботу, адже в нас додали щось новеньке, згодом розкажу, покажу. Не забуваємо в мерії звільнитися з попередньої роботи, якщо така була. Так, далі телепортуємося. Провіряємо, як жіночий аккаунт працює в нас на табачній фабриці. Буде змінюватися скін. Буде, взагалі прикольно. Трошки додав наш Telegram там свою ідею, можливо, це трошки змінить, але взагалі непогано. Анімація змінюється, вже є гендерна рівність, так би сказати. То були тільки мужські анімації. Все працює, все окей, з першою роботою окей. Погнали далі. Далі чекає нас новинка, яку вже додали. Знову не забуваємо звільнитися, так само і влаштуватися. Ну, як ви здогадалися, це ферма. Сьогодні буде трошки більше по фермі. Також я знайшов декілька багів, все передав. Ну, ферма взагалі цікаво виглядає. Тут буде не один процес, процесів буде декілька. Поки що додавлений тільки один. Я думаю, що цим одним це все не закінчиться. Взагалі ферма буде дуже цікава, я вважаю. І там буде багато чого цікавого. Буде таке, як пісочниця. Ну, вам пере-, приємного перегляду. Ферма Великодня з англійською пере-, переклад вже подивився в інтернеті. Тут ми будемо працювати після того, як влаштувалися. До речі, знову анімація жіночого аккаунта прикольна. Йдемо збирати суху траву. Від-, Відтоді ми будемо збирати сіно, будемо його збирати стопками і потім будемо відправляти його в чекпоінт. Тобто зібрали, принесли, все як на попередній фермі, тільки там ми траву збирали. Так само зібрали, принесли, зібрали, принесли. Згодом, я думаю, додадуть різ-, різновид того, що ми збираємо. Тобто будуть якісь предмети, певно, буде або бавовна, або сіно. Я додав ідею, що було б цікаво, якщо б якихось баранів або овечок би додавали, і їх, можливо, можна було би стригти, і тоді цим самим отримувати якусь бавовну, тобто якісь речі далі, з яких можна крафтити щось. Ну, сугубо ферма буде для фарму. Скажімо так, така собі буде пісочниця, де можна буде проводити час. Тут ви бачите вже Трошечки біди сталося. Тут уже в нас баг, виходить, взяв одну стопку сіна, потім може взяти другу, третю і так до безкінечності. В ітозі воно зараховує одну. Тим самим я перевіряв, як довго воно респавниться. Доволі непогано, якщо буде тут більше народу. Доволі непоганий респ цих всіх бур'янів, кущів, сіна і всього. Сухої трави на загалом, час респавну буде, ну, нормально, мені здалося, що непогано. Ну, а нам залишається тільки очікувати, що буде новенького добавлено, що ще зроблять. Так що ми очікуємо, чилимо, відпочиваємо, тестуємо. І все це на нашому новому моді. Приємного вам перегляду. Дякую за все, що ви залишились, додивились це відео. Думаю, далі буде більше. Сьогодні тільки третій день. Ну, вам всім дякую. Підписочки, колокольчики, слідкування, репости. Вітаються. До побачення.